Добрий ранок. Розпочинаємо нашу нараду. І по хорошій традиції, жилося сприємно, як ми завжди когось вітаємо. Я хочу привітати вас всіх сьогоднішнім великим релігійним, яке вже стало і загальнолюдським святом, святом, яке відображує найкращі риси людини, свято благодійності, свято меценатства, свято допомоги, взаємодопомоги, свято Святого Миколая. Вітаю щиро вас з цим великим і церковним святом. Бажаю перш за все здоров'я, злагоди, взаєморозуміння, взаємоповаги, мирного неба над головою. І щоб наступні роки і Святий Миколай принесли нам якийсь спокій, затишок, те людське, без чого, ну, людина чувствує себе некомфортно, без чого важко жити, щоб на території нашої держави, да й в цілому світі, перестали свистіти кулі, розривати снаряди, наступив мир, а далі вже буде легше жити. Вітаю вас з цим святом. Разом з тим, е, наші, у нас є і професійне свято завтра, це День міліції. Валерій Олексійович, вашому, сказати, обличчю вітаю весь особовий склад, склад райвідділу. Ми е, потім зайдете до мене, поспілкуємося з вами. Але це ті люди, так само у нас є ще і частини внутрішніх військ, і школа міліції на нашій території. І знаєте, взагалі ми скажемо про служби, як людина живе, не згадує там ні про міліцію, як їй добре, ні про лікарню, ні про е, ем ен есників. А коли що стається, то перший телефон, перше, що йде на думку, то це подзвонить сто один, сто два чи сто три. І дуже багато за останній рік випало на долю людей у погонах, людей в міліцейських погонах, всіляких випробувань. Не кожний би міг справитися. І багато десь зламались, десь здались, десь зробили, чи може навіть відійшли в сторону. Вишгородський райвідділ міліції, значить, який очолював Леонід Євгенійович Паланичко, якому працювали заступниками і Привалов Валерій Олексійович, і інші міліціонери, вони до кінця виконали свій обов'язок і зараз виконують, незважаючи на те, що не вистачає ні запчастин, ні паливно-мастильних матеріалів, ні якогось іншого матеріального забезпечення.
Трима-, підтримують громадський порядок у нас, не допустили таких безладів чи там якісь руйнувань, якісь е, акцій із е, пожежами, там, якимось биттям шибок і всім іншим. Мало того, несуть службу і в зоні проведення антитерористичної операції. Я хотів ще раз говорю, вам подякувати за все те, що ви робите. Вам удачі, кращого чи найкращого матеріально-технічного забезпечення.
Спасибо.
І честь вам і хвала.
Спасибо.
Щиро. Будь ласка, давайте подякуємо. Також, я ж говорив вже в День Святого Миколая, то е, і до новорічних свят у нас проходить е, в районі благодійна акція з любов'ю до дітей. Будуть проводитися і ялинки, і тут у нас взяли підприємці, вже взяли участь в акції. Це наші перевізники, Чулківський Юрій Олександрович, Грицаєнко Роман Іванович, Балуєв Олександр Іванович, і директори, і керівники підприємств Горішний Сергій Іванович, це Каратлів комплект, і Чорноштан Валентин Дмитрович, директор підприємства «Голубий, Голубий Дніпро». Надали, там забезпечили перевезення, надали подарунки. Е, Приватний підприємець Вижівки Свистун Світлана Іванівна, це кафе «Кирпулька», всім відомо, яка теж займається благодійною діяльністю не тільки по святах, а цілий рік, надаючи там і комплексні обіди, хто в цьому, хто потребує цього. І зараз от на свято спекла великі торти для привітань в будинки, дитячі будинки сімейного типу, які будуть вручені. Те саме управління юстиції наше, Наталя Петрівна, десь не бачу, наверно, займається, теж підготували подарунки в дитячий будинок. Так що дякую всім, хто не байдужий, хто відноситься із розумінням і чувствує свою якусь таку потребу надати допомогу. Хто ще не приєднався, є час приєднатись, а взагалі зробити добро треба цілий рік. Так. Дякую тим присутнім і переходимо до нашої оперативної наради. Значить, Валерій Васильович, передсвятковий день. Яка ситуація у нас, що чекати, до чого готуватися?
Ну, ситуация нормальная, стабилизировалась. Значит, там позадерживали две группы уже за кражи с домов. тридцать два эпизода получается у нас. За э, два грабежа по Вышгороду было, задержали тоже вчера вечером людей. Ну, есть там информация, работаем, так все под контролем. Только что горюче, горюче-смазочные материалы нас подвозят.
То ми будемо думати і думаємо над цим, але
Да, а так, в принципе, пошло к концу года.
зрозуміло. Дякую.
И так.
Дякую вам. Зайдете до мене після апарату. Міграційна служба наша. Ви вже так разом. Робота ведеться.
Ситуация,
Поки що нарікань і зауважень ні від кого я не чув. Дякую вам за те, що вникли. Яка ситуація у нас?
Ситуация стабильная, э, без изменений у нас. Этих переселенцев у нас как было сорок два человека, что к нам обратились, пока так оно и есть. То есть новых не поступило на регистрацию. А так все оно в обычном, как кажуть, в звичайному режимі.
Зрозуміло. Добре. Дякую. Виконавча служба. Ваш теж з вашим святом професійним, яке було пару днів назад, Антон Михайлович. Ну ви скоро будете, я не знаю, як приватний нотаріус. Якщо, то може розкажіть, що чекати, чому, яка ситуація.
Просто законопроекти ще не читав, не можу розказати.
Проекти, але ж воно знаєте, як у нас все швидко відбувається. Сьогодні проект, а завтра вже всі
Розвалили все.
ну, розвали, Віктор Петрович.
Ну,
Ну ми ж про, не про медицину говоримо, ми про виконавчу.
І про медицину також.
законопроект, міністр виступав сімнадцятого грудня юстиції, то хочуть зробити в багатьох країнах світу, зробити приватну виконавчу службу і державну. Державна буде виконувати рішення з приводу наповнення бюджету, виконання штрафів, а приватна буде виконувати накази господарських судів, адміністративних. Тобто стягувачу буде надана можливість вибирати, до кого йому краще звернутися, або до приватного виконавця, або до державного. Така ситуація. Ну, це все на рівні законопроєктів. Ці законопроекти ще вносились у дві тисячі шостому році, але ну, зараз це дуже актуально, ну, не знаю, чим це закінчиться. Ну, жде нас велике реформування. З приводу роботи наповнюємо бюджет, виконуємо стягнення. Так як працювали, так і працюємо, колектив весь на місці, штат укомплектований вже сто відсотків. Тобто залишилось тільки забезпечення марками, а так, в принципі, більше, так все нормально.
Добре, дякую. Лікарня, Віктор Петрович, тепер ви розкажіть.
Працюємо в штатному режимі, плановому. Заповнена реанімація у нас, шість хворих важких терапевтичного профілю, двоє хворих хірургічного профілю. Один у нас хлопчина є, вже майже місяць практично живе в нас, він був попав в реанімацію з вулиці до нас. От, ми його виходили, зв'язали з Нетішина він сам, зв'язали з матір'ю, йому двадцять три роки. Мати не хоче приїжджати за ним забирати, він трошки на фоні алкогольного, алкогольної інтоксикації, трошки в нього психоз був і таке інше, ніби зловживає алкоголем. Тобто ми зараз зв'язуємося з, зі службами, відповідно, Нетішина, просимо, щоб вони його забрали, якимось чином або вплинули на матір, яка б його приїхала забрала. От, ми його в ізолятор поселили, кормимо, поїмо, годуємо і наглядаємо, але такої нашої допомоги він вже не потребує. От, е- Щодо харчування, харчування на належному рівні, медичне забезпечення на невідкладну і на швидку допомогу є на приймальному спокої, і в реанімації на першу допомогу також є. Тобто, що якщо хворий до нас поступає, ну, і немає ні родичів, нікого, ми мусимо цього хворого забезпечувати. Оці хворі більшість забирають такі, в тому числі оцей хлопчинка, так, і такі, як він, от велика левова частка ліків йде на цих хворих. Тому ті хворі, хто поступає, я вже доповідав, в плановому порядку, вони, на жаль, мусять купляти самі ліки, тому що ми не можемо це забезпечити. Лікарі працюють на святкові дні, підготовлений наказ, як завжди, будуть відповідальні чергові з числа заступників. От, завідувачі будуть приходити на обходи в вихідні дні, і ми більше трьох днів ми ніколи не, не відпочиваємо. Тому якщо навіть буде постанова уряду про те, що там з першого по сьоме чи ще інше, у нас максимум буде три дні. І ми там виходимо, виходять завідувачі на обходи і таке інше. І лікувальний процес продовжується.
Добре, Віктор Петрович, дякую вам. Єдине, що хотів би вас попросити, уточніть, будь ласка, необхідність в овочах, фруктах, тому що там сільські голови сьогодні не приїхали, їм повезло, і теж Святий Миколай прийшов до них. Щоб ми, може, з ними разом сіли, там, чого більше, чого менше завезено, все-таки, щоб не, не по тих квотах, які там на початок осені, а реально те, що зараз.
Зрозуміло.
Найнеобхідніше, чи чого не вистачає.
Єдине, що я можу сказати, що картоплі в нас зараз досталь. Молимо Бога тільки, щоб вона не гнила в наших погрібах. От, а, а цибуля, морква, буряк, капуста, скільки привезуть, стільки візьмемо. Практично, ну, ми, ми з коліс працюємо. Тобто привезла якась сільська рада там п'ятдесят-сімдесят кілограмів, і воно там день-два і пішло, день-два і пішло. От. Нам капусти треба біля шести тонн на рік, моркви, цибулі, буряка приблизно біля чотирьох тонн. Плюс-мінус. Оце така. Залежно від наповненості хворими, ліжкодня, виконання і таке інше, ну це така. От.
Ну, тоді давайте ці цифри, на що ми орієнтуємося, і будемо вже разом і з сільськими головами, може там і адміністрація допоможе, меценати наші, щоб ми завезли те, що потрібно.
На тій неділі, якщо вирішите.
Дякую. Швидка допомога, Оксана.
двісті вісімдесят викликів за тиждень у нас, слава Богу, Д Т П не було. Працюємо звичайно, на виклики реагуємо вчасно.
Дякую. Проплати пішли у вас ті по,
Почув.
по С Т О?
Поки що не сказали, що не пускають поки. Сьогодні ще будемо питати, може. На вчора не було справ.
Ви таки не переслали платіжки мені чи ці чи документи, не, не бачив я.
Переслали.
Значить, попитаю секретаря.
Добре.
Червоний Хрест. Що там за епопея з машини? Завершилася вже?
Да, нарешті е, розтаможка машини завершилася. А, Вже е, машина знаходиться на території е, міста Вишгорода біля військової частини. А, Стоїть питання а, зараз уже уточнення, а, куди, с- е, на яку бригаду відправляється дана а, машина. А, Вантаж е, Теж у нас розтаможений, будемо вирішувати по вантажу питання. Також, в принципі, дійшла до закінчення акція «Зв'яжи теплі речі для наших воїнів». Уже одну частину ми передали двадцять п'ятій бригади Київська Русь. Також передали квашену капусту сто кілограмів хлопцям якраз напередодні всіх новорічних свят. Також ми із нашими волонтерами плануємо, коли буде відправка машини, то волонтери хочуть солодощі закупити, що спекти, чай, каву теж передати, продуктові набори. Активно долучаються ще до акції і школи, теж зібрали продуктові набори, які теж ми хочемо направити в зону антитерористичної операції. Хочеться зазначити, що по ці новорічні свята Святого Миколая в понеділок Червоний Хрест буде їхати, запрошений в школу «Надія», будемо вітати дітей. Також у нас дуже активно нам допомагають такі підприємці, як Коваль Микола Іванович і Литвиненко Микола Олексійович. <clears throat> Такі меценати дійсно відгукуються на наші такі питання. Значить, стан роботи щодо переселенців. До нас вже тенденція трош, трошки пішла на спад звернень переселенців, але ми на сьогоднішній день їм пропонуємо це одяг Б У, поки що благодійні організації теж на таможні стоять фури, не можуть розтаможити, щоб нам на район хоч трошки дати речей теплих. Ну, обіцяю до Нового року, ну, більше всього, що це після різдвяних свят. А також ми зараз ведемо перелік цих переселенців на отримання продуктових наборів. Так як у нас зараз проблема із цим, продуктових наборів ще нам не надали, і ми вже з понеділка більше всього, що отримаємо продуктові набори і закупимо, і будемо надавати. Так що, якщо там будуть до когось звертатися, можете направляти. Якщо ми сьогодні не дамо продуктовий набор, то вже на перспективу ми надамо. Так що працюємо, всі питання, які надходять по одиноким нашому населенню, ми вирішуємо. І ще, знову ж таки, повідомлення сьогодні у газеті «Слово» повідомлення вже надруковано, але хочеться звернутися до всіх небайдужих. Сьогодні таке свято Святого Миколая і Міжнародний день боротьби з бідністю. Звернутися до вас, колеги, з такою просьбою, можна сказати. В селі Нові Петрівці є чотирирічна дівчинка Трихліб Марина. Її батько зараз знаходиться, служить в зоні проведення антитерористичної операції, двадцять восьма бригада. У дівчинки вада серця і потрібно купити оклюдер для серця. Ну, попередня така вартість, мама сказала, шістдесят чотири тисячі гривень. Ми, Червоний Хрест, долучилися до цієї проблеми, щоб допомогти, звернулися до організації підприємств, може хтось відгукнеться. І якщо у кого будуть, ну, питання, хтось захоче допомогти, будь ласка, звертайтеся до Червоного Хреста, у нас є реквізити і мами, і телефони, і наші реквізити. Тобто ми, якщо, як кажуть, допомогти дитині, це, я думаю, така допомога і, як кажуть, зов серця і душі. Так що всім дякую. Якщо будуть питання, будь ласка.
Дякую, Ірина. Тепломережа наша, Віктор Іванович.
В штатному режимі працюємо, економимо газ, ви ж чувствуєте.
Скільки зекономили вже?
Е, Ну, по крайней мере, менше, ніж у тому році використовуємо.
Ну, це теж не зрозуміло. В кармані чувствується, чи мені?
Ні, це показники, це лічильники рахують кожен день, і я це все наблюдаю. От. Ну, десь, е, якщо взяти база, яка у нас додавалась десять відсотків, і якщо взяти те, що ми вже перейшли на тверде пальне, е, то я думаю, що п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків точно економимо газу.
Ну, ви ж мені обіцяли, принесете вже, скажімо так, за місяць.
Порівняно з... Ну, це я принесу вам тридцять першого грудня.
Грудня.
Тоді будуть лічильники, точно я вам
Добре, дякую.
домовилися.
Ж К П Поліський у нас, мабуть, вже святкує. Ре, Сергій Миколаївич. А ну зробіть подарунок, не відключайте світло.
Ситуація, ситуація стабільно задовільна, вводяться графіки аварійних відключень. Але е, сьогодні свято, День Миколая, і в енергетику празднують, і концерт буде там і все остальне. Але е, з дозволу голови правління сьогодні енергетик не будемо відключати, якщо буде введений графік аварійних відключень. І ще по, з вашого дозволу, по просьбі керівників підприємств, треба міняти графік. Е, Удобно для підприємств. Е, Бо є прийомні дні, да, Микола Миколаївич, є, е, що з шістнадцяти до вісімнадцяти, і з восьми до десяти введені графіки.
Із восьми до десяти.
Я не знаю, будемо переглядати графіки з вашого опять-таки дозволу.
Переглядайте графік. Все, що стосується підприємств промисловості, людей, які працюють, наповнюють бюджет, створюють робочі місця, однозначно, навіть не думаючи. Моє добро повністю.
Хорошо, є.
Навіть хай десь, може, якесь населення постраждає в селі побутове, але тільки не підприємство.
Да.
Повністю те, що вони просять, те й робіть.
Ну, будемо переглядати з неділі графіки ж.
Тільки недовго глянули і зробили зразу.
Да. Ну, щоб удобно для всіх було підприємств.
Добре, дякую.
Микола Миколаївич, газова служба.
Добрий ранок. В стабільному режимі працюємо. Все нормально, ніяких проблем немає.
Збитки рахуєте?
Збитки? Да збитків поки немає.
Ну, збитки, я ж повинен, там вісімнадцять відсотків економії, значить у вас збитки повинні бути вже.
Ну чого збитки у нас повинні бути? Ми ж це економимо газ, не, не обов'язково заробляти гроші. Саме головне, щоб було безперебійне і безаварійне газопостачання. А бізнес це вже на другому місці.
Ну, недаром ми Микола Миколаївич, бачите?
О, а, от да. Це так у свято, да? Святково.
Добре, дякую. Дорожні служби, Сергій Миколаївич. Який подарунок ви приготували для мешканців?
Подарунків нема. Чергуємо цілодобово.
Снігу нема, подарунок.
Е, Температура через ноль переходить, то ранком завжди посипаються дороги протижеледним матеріалом. Ми працюємо в межах ліміту, е, трикутників видимості по по- порості розкриваємо. І ще в нас є об'єкти по казначейству, там Казаровичі, Демидів теж закриваємо ногами. Ну і відбулося об'єднання філій Вишгородське ДЕУ, Райду. Райду як такого вже нема, в стадії ліквідації. Дві філії об'єдналися в районі.
Зрозуміло. Добре, дякую. Реєстраційна служба. Юрій Григорович.
Працюємо в штатному режимі, змінюємо графік роботи, готуємося до надання адміністративних послуг через центр надання адміністративних послуг.
Добре, дякую. Комунальна. Олександр Миколаївич, яка ситуація?
Доброго ранку. Працюємо в штатному режимі.
То вам же ж роботи додається на свята.
Ну, поки спада, на свята, конечно, добавится, надеюсь. Так, в звичайному режимі працюємо.
Зрозуміло. Добре, дякую. У мене все. А ще хотів, Анна Миколаївна, яка ситуація з випискою у вас? Ви теж підготуйте, бо тут мені дані дають, вони різняться сільські ради.
Я можу сказати, що ситуація плачевна. Сільські ради передплатили частково, і тільки три чи чотири сільські ради виконали ваше розпорядження. Можна сказати так.
Ну, вони будуть наступні.
Всього передплати газети «Слово» всього передплати тисяча вісімсот примірників, газети «Вишгород» шістсот примірників на район. Це практично ніщо. А взагалі передплачено на район чотирнадцять тисяч сімсот примірників усіх видань. При плані двадцять сім тисяч.
Ни хрена себе. четырнадцать тысяч.
Ну, наступну п'ятницю ми проведемо нараду з головами і залишимо їх Наталію Олексіївну, мабуть, перед Новим роком і ще трохи сочок.
А кого ж остальных подписать?
Бо я, дивлячись по тому, Володимир Валерійович підтвердить, він вже перекваліфікувався з редактора в телеоператора.
Телебачення, телебачення. Задом для мене стало.
Взаємозалік проводиться, з казначейством проблем немає. Тобто всі, які ми сплачуємо внески, податки, все де взаємозалік з казначейством, і платіжки не затримуються.
А что делать?
Якщо говорять на те, що казначейство затримує, не затримуються платіжки.
Ви мені, будь ласка, до, до наступної п'ятниці уточніть, щоб нас не розходили сільськими радами дані. Там є.
Ті дані, що надані вам вчора, відповідають дійсності факту, тому ж передплати. І те, що говорять сільські ради, я можу опровергнути кожну цифру.
Зрозуміло. Добре, дякую. У мене все є, обяви, оголошення, доповнення. Ну тоді ще раз свято, Наталія Олексіївна. Ми можемо на годинку скоротити ще робочий день, оставити чергових? Не можемо? Ну я хотів зробити пораду, просто винуватий.
О, бо вона не Миколаївна. Якби вона Миколаївна, то вона б інше подумала.
Добре, ще раз святом, вдалого робочого дня.